Навіть не про церкву, десь там всюди, ти думаєш, багато людей, а не обов'язково там щось добре. Але коли людина приходить до церкви, вона переживає про наповнення, вона має відносини з Богом. Вона прийшла на зустріч з Богом. І навіть якщо там декілька людей, саме головне є той, до кого прийшла людина. І він наповнить, дасть відповідь людину, людина переживе щось, отримає це слово від Бога. Коли ми, звичайно, хочемо отримати щось від людини, бо вона гарний вчитель, то ми будемо очікувати від цієї людини. А коли ми прийшли щось отримати від Бога, тоді не так важливо, що навколо, бо є ми і Бог. Я думаю, що ви знаєте, багато разів ви це чули і можете чітко сказати, чим відрізняється піст від голодування. Дайте відповідь на це питання. Воно настільки очевидно, що аж непонятно, що сказати. Але чим відрізняється піст від голодування? Піст від голодування відрізняється тим, що у поста є релігійне наповнення. Я, там, я думаю, що пізніше Андрій буде говорити, що навіть з релігійним наповненням не кожен піст є постом. Але, в принципі, люди відмовляються від чогось у світі багато де. По причині здоров'я відмовляються, бо вони хочуть бути, і це не є постом, вони для здоров'я. Відмовляються від ще якихось речей. Буває, що немає за що їсти, і людина не їсть, тому що немає за що. Але коли є якесь релігійне наповнення, ми навіть зараз не говоримо про це, що це християнський піст, бо є інші, навіть е, чув історію, і сатанисти постять, щоб щось з них вийшло зробити, є інші е, релігійні направлення. І коли це людина відмовляється від чогось з якимсь наповненням для того, щоб щось мати, не просто так, цим відрізняється піст від е, голодування. Піст теж може бути правильний чи неправильний, але думаю, що пізніше про це ще будемо говорити, і, і Андрій, і, можливо, і не тільки на цьому богослужінні. Тому перша річ, яку я хотів би лишити, не, не всяке відмовлення від їжі і чогось є постом. Але тільки якщо в цьому є релігійне якесь наповнення, людина для чогось хоче це робити, то це є постом. Повторюсь, навіть це піст може бути неправильним, але це відрізняється від просто голодування. І е, піст не є самоцінним сам по собі, а як один із засобів.
Тому що ми протягом Писання ми читаємо про те, що як піст впливав на відносини людини і Бога. І тому це ми знаємо, це використовується не для покарання плоті, не для того, щоб, е, можливо, десь чули, я виріс в християнському середовищі, там, коли ти підліток, то там шутять, і буває щось так, е, десь щось не виходить фізично, ти чи мерзнеш, е, чи десь втомився, я пам'ятаю, говорять, так цій плотяки й треба. І він про себе говорить, таке відчуття, що він збоку знаходиться і про свою плоть говорить, що так їй треба. То відмовлення від чогось не є е, покаранням е, плоті. Але Писання свідкує про те, у нас немає там визначення якогось, де написано Писання, коли ми, Іван не, не даремно нагадував, щоб ми десь собі пробіглись по Біблії, згадали людей, які постили. Воно показує про те, що піст, він впливає на духовні відносини, впливає на відносини Бога і людини. І тому саме про це ми і говоримо, бо ми бачимо яскраві приклади в Старому Заповіті, в Новому Заповіті, як це впливало. Впливало на духовні відносини людини з Богом, на духовний стан самої людини. І тому важливо, коли ми говоримо про піст, подивитися це як на піст, на відмову аскезу. Таке слово мені подобається аскеза, бо коли ми говоримо про піст, так правило говоримо про їжу, хоча це не тільки про їжу. Відмовлення від чогось, як на це дивиться Бог, як в його очах. Бо ми ж це робимо як? Для Бога робимо, коли ми десь відмовляємося. Як Бог на це дивиться? Я думаю, що ви це зустрічали і знаєте, буває людина, і є приклади такі, людина робить ніби для когось, думає, що це не добро, а цій людині це не подобається. Там про сім'ю буває, що чоловік весь час там чекав, чи що робив дружини, бо думав, що, її, що вона це любить і для неї робив, а вона пила цю каву, бо чоловік зробив, думаючи, що робить йому добро, оказалося, ні одному, ні іншому не треба було напрягатися, і, і все було б також добре. Тому як Бог дивиться на це? Я хотів би три речі лишити для нас, <clears throat> не, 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 недовго, надіюсь, буду говорити, три речі. Перше, як Бог дивиться на піст і що є ціллю поста. Не конкретного, а в принципі як поняття піст. Ціллю поста є одне з речей, це перше смиріння. Я хочу зачитати один вірш. Це Дії святих апостолів, Знаєте, що не знаю, як зачитати, бо те, що я собі записав, там трошки інший вірш звучить. Я зачитав, записав собі чотирнадцять два, але там інший вірш, вибачаюсь. Вірш про те, що перед тим, як лишати, апостол Павло був в церкві, і перед тим, як і він там служив, проповідував. А, так, тринадцятий розділ, там трошки інший е, вірш. Е, вибачаюсь, це не, не, не гарно так забути вірш, але історія про те, як апостол Павло служив, і він з тої церкви виїжджає, лишає її, ну, вертається в Єрусалим, це місіонерська подорож Павла, і там написано, що вони в молитві і в пості лишили цих людей, що вони там були, щоб Бог керував тою церквою, тих служителів лишили там. І цей вірш, ми знаємо інший вірш, про який говорив, нагадував навіть Іван, те, де помолилися і благословили Варнаву і Павла. Але цей вірш мене ще більше зачіпає. Та написано, як я розумію, апостол Павло, він служив, допомагав, підбадьорив, наставляв. Я думаю, що їхав з думкою, що я буду чути, що вони там роблять, і буду висилати їм листи, може допомагати, через трохи часу прийду, буду вирішувати. Але є усвідомлення, що навіть як би він не старався, цього мало. І ось там, коли була молитва і піст, і вони лишали це для того, щоб тою церквою опікувався сам Бог. І ось піст для чого служить? В очах Божих служить приклад смиріння. Коли людина розуміє, не моє власне бажання має панувати, а усвідомлення того, я служу для Бога. Він все контролює. І ось відмовлення від чогось допомагає самій людині, бо Бог це знає, що людина не може нічого без, без Бога, а людина буває це не усвідомить. І дитина буває, навіть наша Христинка, вона буває, каже, я сама, і вона не усвідомлена, що вона сама там не зробить. Там і тато буває не зробить. Але вона думає, що сама. Через неусвідомлення, що вона збирається робити, які там е, речі можуть бути. Так само інколи і людина. Бог знає, що людина не може, і десь хоче, щоб людина прийшла. Але людина буває, я тут сам попробую. І оце піст в загальному, не конкретний за якусь потребу, але піст в загальному він для смиріння. Смиріння – це усвідомлення того, що е, ми повністю залежимо від Бога.
Для чого піст? Як він виглядає в очах Божих? Це признання того, що я не можу. Я старався якимось зусиллями, а може не старався і мудро зробив, зразу прийшов до Боже, поможи мені. Але я власними зусиллями не можу. Я йду до того, хто все контролює, хто тримає все в своїх руках, хто в цьому випадку, там, де я не зачитав, хто в кінці кінців контролює церкву і хто її є пастирем. Не конкретно тут і зараз, а Бог контролює, Він знайде людей і, і Він нею опікується. І ось піст, він допомагає в смирінні, не власне бажання, не власний спосіб, як щось зробити, а усвідомлення того, що Бог все контролює. І тому піст, він міняє саму людину. Чому і як? Але пі-, бо піст допомагає людині зрозуміти, усвідомити для себе. Це і так всім відомий факт, бо так духовно побудовано, що людина без Бога не може. Але людині навіть для того, щоб, знаєте, це в школі є, існує закон, він вже існує. Знаєш ти його, вчив ти його в школі чи не вчив, він існує, цей закон. Але ти його вивчив і ти знаєш, да, воно так, так працює. Навіть якщо ти не знав, то воно так працює. Але тобі самому, буває, треба зрозуміти, можливо, ви пам'ятаєте, там, де з магнітом ти граєшся, магніти або притягуються, або відштовхуються, дивлячись, як ти повернув. Воно так завжди було, і до нашого народження так було. Бо це закон створення Бога. Але буває самій людині те, що попробують, щоб признати, точно так, так і є. І ось піст, він допомагає усвідомити повну залежність від Бога. І ще одна річ, яка важлива дуже. Якраз усвідомлення повної залежності від Бога відкриває Божу силу. Бо коли дитина признає, я не можу, поможи, тоді тато допомагає. Бо коли людина сама і ще й каже, сама, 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 ну ти, ти ж не будеш якби вбирати, ну давай попробуй, втомишся, тоді підключимося. Піст як усвідомлення своєї повної залежності від Бога, свого безсилля, признання, що я безсилий, відкриває можливість, щоб Бог діяв. Це такі духовні закони. І тому, коли ми читаємо, багато людей, вони постились. Одна з речей, які вони робили, це признання, це смиріння, признання, що я не все можу, не все контролюю, не від мого досвіду, вміння, талантів, зв'язків, багато яких речей залежить. Я то буду старатися, але в кінці кінців залежить від Бога. Я служу для Нього, не свою якусь лінію хочу, щоб сталося, не своє бажання, але усвідомлення того, для кого я служу, для Пана свого служу. Він все контролює. І я тут без сили можу, те, що навіть я можу зробити, це така дрібничка маленька, повністю залежу від Нього. Наступне місце Писання. Це повторення закону вісім три.
І впокорював він тебе, і морив тебе голодом, і годував тебе манною, якою не знав ти і не знали батьки твої, щоб дати, щоб дати тобі знати, що не хлібом самим живе людина, але всім тим, що виходить із уст Господнім, Господніх живе людина. Це слова Бога своєму народу про те, що Він не впокорював тебе, морив тебе голодом і годував тебе манною. А для чого? Для чого була манна і був голод в, в ізраїльського народу, коли вони йшли? Написано, щоб дати тобі, знову про саму людину, знати, щоб дати тобі знати, іншими словами, щоб ти зрозумів, щоб ти це усвідомив, що не хлібом самим буде жити людина. Ви пам'ятаєте цей вірш в Новому Заповіті цитує Ісус Христос, коли в нього є випробування. Але цю думку я хотів би лишити для кожного з нас, щоб дати зрозуміти, щоб дати усвідомити, щоб людина прочувствувала це, сама це зрозуміла, відкрила для себе особисте відкриття. Сьогодні Ярослав про це говорив. Я думаю, що він це знав. Це, це ж не щось нове, але ось він зрозумів, воно перед ним яскраво. Щоб дати зрозуміти, що саме? Що не хлібом самим живе людина, але всім тим, що виходить із Господнім живе людина. І ось думка, яка з цього, яка відноситься до посту. Піст – це наше, це спосіб зближення відносин з Богом. Усвідомлення того, що Він є найголовнішим в моєму житті. Це дуже близько до першого, що Бог все контролює, але трошки інакший відтінок. Усвідомлення признання того, що найголовніше в моєму житті – це є Бог. І як це порівняти? З чим це можна порівняти? Ось порівнюється це навіть з їжею, те, що людині треба, що кожен зрозуміє. І ти це, і це мав. Для чого? Щоб ти зрозумів, що не тільки це, є ще щось головніше, хтось головніший. І ось піст, він допомагає розставити все на свої місця. Щоб найголовніше самій людині усвідомити, що є дійсно головним. Приклади про початок війни, я думаю, що ви їх зустрічали, знали багато, коли людина десь переїжджає в таких умовах, вона переживає, як я це перевезу, хто це мені перевезе, як я все це загружу, де його взяти, якщо воно там не поміститься.
І коли ти не переїжджаєш непланово, оказується, що ключові важливі речі, вони тут, не треба чотири машини, бо без того все можна прожити і обійтися в складних моментах. Це навіть тут в житті ми це розуміємо, бачимо. Хто навіть переїжджав планово. Я колись собі думав, що мені треба, коли був на зйомних, пару разів пере, е, переїхати. Бо є речі, які я не міг викинути. Думаю, може пригодиться. Потім переїжджаєш, да не пригодиться, викидаєш. Пару переїздів і від хламу деякого і збавився. Бо мені, і не тільки мені, я чув, що так ще деякі люди, буває такі життєві обставини кожного дня, ну якби ти це розумієш, ну думаєш, хай ще буде, хай ще буде. А ось коли зміна обставин, це тобі допомагає те, що ніби, знаєте, було на фоні таке, ти це знав, усвідомити. Так точно так само з постом. Це допомагає людині в своєму житті все розставити на свої пріоритети. Чи важливо мати фізичне якесь забезпечення? Важливо мати. Чи важливо ще щось мати? Важливо це мати. Але є найголовніше, бо є моя душа, є той, хто її створив. І е, сьогодні проповідувалось, хто очистив нас. І ось піст або відмова від чогось, воно допомагає правильні відносини з Богом побудувати. Усвідомити для себе, що Господь є найвище над усім. Тобто найважливіше. Бо є найвище, це він як творець це контролює, і ти просто признаєш, да, він творець це контролює. Але це усвідомлення у моєму конкретному житті він є найголовнішим. І тому ціль посту в Божих очах – це забрати те все, що відвертає мою увагу від головного. Забрати. Я, ви бачили коня в шорах? Це коли ми закриваємо, що він збоку. Хто знає, на що вдівають шори? Да, щоб не крутив головою, щоб не відволікався. Йому треба їхати туди, тут якийсь звук, тут якесь ще щось цікаве. Як правило, це вдягають тоді, коли кінь йде по якійсь новій, або де дуже яскраво. Якщо просто поле, там рідко коли вдягають. А коли він десь через місто чи далі їде, що буде відволікати його? Ну, або є такі коні, що їм завжди треба вдягати, бо вони тільки те роблять, що в сторонах дивиться. То для того, щоб він бачив туди, куди йому треба йти. Ось піст, він допомагає людині відволіктись від того, що не головне, а зосередити своє серце, свій внутрішній зір на найголовнішому. Або це допомагає людині почути краще голос Божий. Направити відносини з Богом, це означає зосередитись на цьому. Що важливе, мені коли е, дружина говорить, ти мене не чуєш. І бувало таке, вона мені каже, я чую, що вона щось говорить, вона закінчила, я розумію, що це вона мені сказала, а я поняття не маю, що вона мені сказала.
Як ви думаєте, коли це відбувається? Коли я так зосереджено дивлюсь на неї і думаю про це? Чи тоді, коли я десь там і ага, ага, на фоні кажу? Відповідь очевидна. Коли ти десь занурений в інше, тебе це є, ти фізично чуєш, ну я не оглух на той момент, але твій погляд зосереджений на іншому. І ось піст, він допомагає оце прибрати, умовно, виключити телефон чи щось там, повернутися. І сказати, я тепер уважно слухаю. Навіть буду записувати в телефоні, але те, що ти говориш, а не те, що там десь відписується. Ось щось схоже, я не кажу, що так є, щось схоже. Піст, він допомагає зосередитися на найголовнішому в житті кожної людини – це Господь. На його слова, почути краще. Піст – це як ти е, вдягаєш е, е, навушники, які шумоізольовані, ти вже не чуєш то, що збоку, а маєш зосередитися до чогось одного. Я не знаю, чи у вас таке було. У мене, я часто говорю по, на дзвінках по роботі, і буває, люди щось десь там говорять, ти заважає. Ти крізь навушники не чути, що говорить ця конкретна людина. Я буває двері закрив, щоб а, було так. Або переходжу в іншу кімнату, щоб було чути. Бо я маю почути не все відразу і запам'ятати. Так людина побудована, що коли все відразу, тоді губиться головне. А для того, щоб почути. І тому перша думка – це смиріння, тобто усвідомлення, що Бог все контролює, все має відбуватися під його контролем, і Він є Господь. Тобто я служу для Нього, не мої бажання Його. Друга річ – це відносини особистісні між мною і Богом, що нічого не має відволікати мене. І піст або відмова чого допомагає мені налагодити ці відносини з Богом, краще чути Його голос, відволіктись від того, що відволікає мене, коли я не, не можу зосередитися, а концентрація на Богові. Тобто виконання Його волі, для того, щоб я почув краще, що Він хоче. Десь якомусь в моєму житті, щоб Бог говорив до мене. Мені інколи Він говорить, я це не чую, бо є інше багато, яких речей відволікають. І піст – це відмова від того, що відволікає, для того, щоб зосередитися над стосунками з, з ним. Бо піст – це разом з тим показник того, що мої, я дорожу цими відносинами з Богом. Для мене вони важливі. Я дещо відкладу для того, щоб почути зараз, що хоче сказати Бог. І третя річ, коротко, це про піст, ціль е, і, і те, як Бог бачить, це засіб мені покращити свої відносини з близькими людьми.
Наше тіло, дух і душа, вони взаємопов'язані. І ми це знаємо. І це говорили, навіть я коли проповідав про їжу, це говорив, вони пов'язані. І от людині буває боротьба, коли тіло, бо гріховна природа займає ієрархію вище, подавляє дух. Тобі, якби один голос говорить, тут треба десь простити, тут треба це зробити, а тілесна природа говорить, да ні, треба так і так. І ось піст, це до... і ми зараз про відносини з людьми, з людьми. Піст допомагає вистроїти правильну ієрархію, щоб тіло, воно підкорялося духу. І щоб людина робила те, що хоче дух, а не те, що хоче тіло. І тому в піст, як правило, що людині треба робити відносини з близькими? Піст інколи допомагає простити те, що не можна простити. Коли ти зосереджений, коли в тебе відбувається правильна ієрархія, то тобі деякі речі по відношенню з іншими людьми допомагає відмова для того, щоб я сконцентрований, щоб правильна ієрархія відбулася. Оце цілі посту, це результати посту. Я не говорю про конкретно, бо є цільові пости, в загальному поняття про піст. Повторюсь, це смиріння, це краще е, чути голос Божий або концентрація на Богові. І це відносини з іншими людьми, або правильна ієрархія, е, коли духовне воно керує тим, як має моє тіло робити, що воно, е, як себе має діяти. А Богові слава. Амінь.